Повертаємося до обговорення ситуації на Сумщині та у Сумах. Нагадаю, що наші колеги упродовж цих двох годин повідомляли десять разів про звуки вибухів або ж серії вибухів у місті. Тож детальніше про ситуацію там будемо дізнаватись у заступника голови Сумської районної ради Володимира Біцака. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на території громади?
Ну, під цей час вже, мабуть, не десять, а десь приблизно п'ятнадцять вибухів. Е, ще зараз триває комбінована атака рашистів. Е, не тільки кабами е, засипають передмістя Сум, а, але і е, нещодавно тільки що пролетів шахед, е, були спроби його намагання збити. Тому я ще раз зазначаю, що це комбінована атака е, кабами по передмістю і шахедами е, також зараз в повітрі.
Попередньо можна говорити про наслідки цього комбінованого обстрілу?
Ну, на, на то, що яка інформація в мене є на зараз, то якби жертв на зараз я не мав на інформацію, що хто, хтось загинув, слава Богу, але е, є пошкодження буди, будинків приватних, це такі є, то, що зараз, то, що маю інформацію на даний час.
Пане Володимире, майже з десятої ранку триває тривога на Сумщині. Чи дослухаються містяни, чи перебувають в укриттях?
Ну, сподіваюся, всі свідомі розуміють, що небезпеку треба не нехтувати, е, до, йти до сховищ, тому що ну, дуже гучно і дуже близько. Е, скажімо так, мабуть, за останній час такого, ну, за останній, я не пам'ятаю, щоб так близько були гучні вибухи в передмісті Сум, е, дуже гучно. Тому закликаю всіх мешканців міста Суми е, знаходитись в безпечних місцях, тому що це реальна небезпека.
У тих населених пунктах Сумського району яка ситуація з електропостачанням?
Ну, як почалися з вчорашнього дня такі веєрні відключення, я розумію, що це після пошкоджень у Харківській області, з наслідками також і в Сумах є веєрні відключення світла, на жаль, вони є, але сподіваюся, що енергетики згодом все полагодять і світло буде у всіх домівках.
І моя колега... Так, і моя колега згадала, що повітряна тривога на Сумщині сьогодні з десятої ранку триває і досі. І про п'ятнадцять щонайменше вибухів упродовж цих кількох годин ви повідомляли те щойно. Е, коли востаннє у Сумах спостерігалась така ситуація?
Ну, думаю, що як і такі гучні, така кількість вибухів е, по передмістю, я вважаю, що це перший раз.
Угу. Перше, взагалі впродовж цього року чи за час?
Раз. Так, так, перший раз з по цього початку року.
Як гадаєте, з чим можна пов'язати таку інтенсивність з боку російських військових?
Ну, особисто моя думка, що це е, інаугурація Трампа двадцятого січня, їй максимально треба завдати шкоди е, українцям і українській інфраструктурі, е, для того, щоб, скажімо так, перемовини затягти на свою, на свою сторону, якби бути більше балів, скажімо так, собі набрати. Я вважаю, що це із-за цього.
Пане Володимире, загалом яка ситуація безпекова в районі? Говоримо не лише про сьогодні, а про кілька останніх днів. Якою є ситуація в період різдвяно-новорічних свят?
Е, Ну, кількість вибухів, я б сказав так, вона то зменшується, там, грубо говоря, від двадцяти-тридцяти вибухів за добу по Сумщині до ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти вибухів за добу. З чим це пов'язано? Можливо, з їхніми логістичними моментами рашистів, я маю на увазі, можливо, з цим. Ну, а шахедні атаки, вони, як ото назойливі мухи, вони кожного вечора, як ото, як по графіку, десь вже о восьмій, о дев'ятій починають вони вилітати з Орла оттуда і заходять через Сумщину і, скажімо так, потім не сумно, в Сумах не сумно потім.
У контексті сьогоднішнього саме обстрілу, чи зверталися люди за допомогою до представників місцевої влади, зокрема районної влади? Якої допомоги найбільше потребували, якщо були такі звернення?
Звернень на таких не було, але е, всі служби, які можуть задіяні в цьому, це Де Ес Ен Ес, рятувальники, вони всі, скажімо так, на поготові і готові миттєво виїхати в, в той населений пункт, якщо де буде якась подія. Ну, сподіваюся, що це не, не буде потребувати цього.
Пане Володимире, під час таких активних атак, ну як сьогодні, до прикладу, але ті, які були ще раніше, чи спостерігаєте ви, що люди проявляють бажання виїхати з міста, з району, переїхати в іншу область або ж всередині області?
Ну, я вважаю, то, що той, хто хотів виїхати, він вже давно виїхав. А зосталися люди похилого віку, які, розумієте, за свою пенсію невеличку вони десь їм про, проживати, ну, хоча і надає, надаються їм умови для проживання. От, наприклад, я вчора був в населеному пункті Велика Писарівка, де жіночка, бабуля, бабуся з Попівки, це прямо на кордоні знаходиться селище, вона каже, хати мене не стали, але я переїхала сюди, там та село Тарасівка Великописарівської громади, і каже, що, ну, в принципі, умови всі є, а кажу, що у вас немає? Ну, каже, жалко, там холодильник, стиральна, пральна машинка, а тут? Тут є і холодильник, і пральна машинка. Так кажу, головне, що ви живі і здорові, а то все остальне, все вже теж мелочі.
Абсолютно вірно. Здоров'я найголовніше, тому і потрібно перебувати у безпеці. Пане Володимире, бережіть себе і дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, був з нами на прямому зв'язку, розповів про перебіг обстрілів, які зараз спостерігаються на Сумщині.